Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні я приготую дуже смачні печериці з часником і солодким перцем на сковорідці. Виходить чудове доповнення до будь-якої страви. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Печериці почистіть і наріжте на шматочки середнього розміру. Цибулю наріжте напівкільцями. Солодкий перець наріжте соломкою. Чесник можна порізати, але мені подобається, коли він залишається цілим, тому я просто роздавлю його ножем, щоб він краще віддавав аромат. На сковорідці розігрійте олію і відправте до неї печериці. Смажте на великому вогні, поки вони не підзолотяться. Нам потрібно, щоб вони не тушилися у рідині, яка виділиться, а саме смажилися і підрум'янилися. Тоді додайте цибулі і трохи посмажте. Через кілька хвилин додайте в сковорідку нарізаний перець і часник. Перемішайте і смажте на середньому вогні до м'якості перцю і готовності печериць. Додайте солі і улюблених спецій. Я додаю суміш перців і трохи копченої паприки. Готову страву присипте дрібно нарізаною зеленню і подавайте. Печериці виходять дуже смачними, з цікавим ароматом завдяки часнику. Обов'язково приготуйте і поділіться враженнями в коментарях. Смачного!